Так, всім привіт. Розбираємо сьогодні трактора. Надо розкотити. На пресові вила доварити. На одну сторону слабше докидає. Перед тим як розбирати, ми його помиємо. Така мойка. Щось воно вже гавкає. Отаке мило. Ну, піни ловко. Трохи мазуту пооббивати, щоб не ковирятися в ній. А та й зразу грязь тече. Я вже не знімав.
Та там під гідробаком трошки, де найпротивніше, там крутить і грязно.
Де?
Он під, де розкатка буде десь розриватися, тут де гідробак.
Ловко можна і в кабіні помити.
Да. О, саме противне, це ж тут і знизу, там де лючок, там от болтик щось ходить. Саме противне відкручування, лазіння. Це сцеплення.
Ну де противно, там буде співати.
<laughs> Я ж не бачу там.
Побачиш, намазай. Машина миється, компресор робить. Бо крутимо таким гайковертом. В общем, що тут потроху? Вал зношений. Підшипника всередині ігольчатого нема зовсім.
Ну як нема, обойма ж є.
Ну, дві обойми осталися. Сальникові жопа. Мили, мили ми його, ну не дуже він одмивається. Тут сто год накисало. Якого сімдесят шостого году він?
сімдесят сьомого.
сімдесят сьомого году трактор.
Всю жизнь, всю жизнь проміжного Так.
Капот це другий зовсім. Ну так круглий я той стояв. Був він з того метом.
А колесо цьому теж, мабуть, годів двадцять. Воно на...
Та й колесо й до годів двадцять.
з тої сторони стояло розвернуте.
Ну тут всьому жопа. Одне, одне колесо більш-менш.
Та й тут.
Ну да, там трошки бовтається.
Там трошки.
І тут трошки.
Та й там трошки.
А, та ну да. Майже нічого. Нічого.
А, тормозів вже нема.
Да, тормозів нема. Муфти нема. Світу нема.
Кума нема.
А, як ми його розкачували. Такий столик у мене був. Трактором. За трос. І оттягли. Помив трохи й собі трактора. Аж блистіть почав. Після польових умов. Як з заводу. Ну нічого, зробимо і цього. Закажемо десь запчастин. Зробимо трактора, потім перейдемо на преса. Ну, а руки як руки, це все нормально. Ми його ще трохи майнемо вечором, як зараз збираємо, та й хай откиса. Ну що, попили кофе, та й хватить на сьогодні. <clears throat> Зняли муфту дискові.
Трошки пиздець.
Да, трошки капець. Порепався, закльопки почало стирати. Ну, ще походив би днів пів, ну півдня. Тут вироботка. Чому так погано фокусує?
Стукни по камері цей валом.
Не помагає, як стукнеш по камері. Бо телефон в мазуті.
По телефон возить.
І ось ролики з підшипника. Ну, те, що з них осталося. Ось даже один ціленький.
Та там їх багато ціленьких є, а є з половини ціленькі, пів, половина не ціленькі. Їх там ще колесом можна буде год назбирувати на землі.
Заказали запчасті.
За півтори тисячі.
Та півтори тисячі це. Це так, по-легкому. А, откручений же колокол був від блока.
Начав дивитися, що тут.
Там ти шляпки показуй самі.
Болтики короткі. Де тут? А, шльопки. Ну да, маховиком стерло шльопки.
Там вони є самі.
<laughs> Та, хорошо, що од руки викрутився.
Там вони самі шляпки є лежать. Десь я й бачив.
Ну да, є й самі шльопки лежать.
Що ви його розділи?
Кого? Його? Це ми тільки почали.
Ну, взяли розділи.
Ось, подбивало.
Да? Пустий, да?
Є.
Должен бути отакий болт. А був отакий. Нічого, знайдемо другі болти довші.
І ми ж вони взяли запасний, а він не пригодився.
Та вижимний тут нормально.
Ну що ж, прицанем.
Подивіться, що там всередині. Нічого, там все чітко.
Ну, да. Якщо не вважати, що нема зуба на третій.
До коробки то колись в новому году.
Ми коли знімемо кабіну.
Як воно не розпалося, як він взагалі їздив.
Потому що це юмз. Юмз пищить, но лезет.
Ну, це, це я трохи піджав, ну отут між колоколом і блоком
Це тобі не, не М Т З.
був зазор. Ну, на сьогодні все. Продовження ще буде.
Пока тракториста. <laughs>
Тракторист махав пока. Все. Юмез юмезом, но стало нам скучно ще. Вже сонце заходить.
Це хоч комарів ганяй.
Каже, давай подивимося, що там всередині.
То ж все люди розкажуть, що Макс работає, а я знімаю. Вона каже, от яка картина. Макс знімає, а я работаю.
Я просто сьогодні бачив, одні варили диски тільки оці. Всередині там, де чотири болтика порепались. Рішили ми вскрить, подивитися, чи тут не порепане.
Поки сезон не в розгарі.
Та поки воно його не вирвало зовсім. Обслужить її перед жнивами, як то кажуть.
Нормальні люди з осені обслужують. Де як, сука, закоксувало? Що я це йому робити? Кіло заварено. Де?
Та ні, брать молоточок і вистукувати потроху.
Зубинця.
Ми ще банина затрамбувала.
Мабуть, да. Бо щось таке, бач.
Зараз скриємо, подивимось.
Що тут делається? Я думаю, що пальчики такі, цей покоцані, що ми в шокі зараз будемо.
Ось цю от ковиряй, я...
Оцю, та я її відковирю, вона чиста.
Та не, де вона там чиста.
А, ось ще дві штуки. Це ж та, що я в тому году відкручував.
Зараз відкручу, покажу. Скрили ми тарілки, що картошку жорить.
Та да, тут багато картошки не лежало.
Нічого тут не порепане. Все ціленьке. О, пробка випала. Ну, десь взялося тут вода. Це не масло, а вода.
А знаєш, де взялося? Е, пробка лежала знята, а вода ж попадає по тарілці, сюди затікає. І перевернули, осталась вода тут, возможно. Бо бува після дощу, як крутнеш, ну, витікає з цієї тарілки вода з нижньої.
Ні, ну ось сюди ж ось вода попадає. І та й сюди.
І, і по тарілці затікає сюди.
Хорошо, так ось сюди, як вона всередину попала.
А тарілка сюди прикручена, ось сюди і попала.
А, ну да. Точно. Знайшли причину, де чого попадо. Надо, значить, на герметик садити тут.
Щоб потім не відідрати.
<laughs> Дроть надо друге щось. А тарілку знімати.
Є, є, є штука.
Не болтається? Та це не люфт. Можна сюди шприцом вже обичним пошприцювати їх підшипники.
Можна. А тут де? Тут мертво. А на тій люфток есть.
Ну да. Ну оце на сьогодні точно все.
Да, хватит на сегодня работать.
Покажу, як знімає напорник другий YouTube.
А так снимаю ходы. Я работаю не до камеры, получается.
<laughs>
<laughs> Хорош на сегодня.